Ні для кого не секрет, що чим частіше ви їздите на велосипеді, тим краще у вас це виходить. Але це не точно. Засвоюючи навички керування, важливо вчитися триматися за кермо однією рукою на ходу. Друга у цьому випадку знадобиться вам, аби на ходу дістати пляшку води і попити, аби залізти рукою у кишеню джерсі та дістати їжу, просигналізувати про перепону на дорозі і попередити тих, хто позаду. Показати машинам маневри, які ви збираєтесь виконувати. Варто вчитися правильно починати хід і зупинятися, знати, на якій швидкості ви це виконуєте. Долати перешкоди на дорозі без стресу і зупинок, вміти правильно зорієнтуватися і зреагувати. Наразі існує багато менюалів з вправами на Ютубі, тренуючи які ви почнете керувати велосипедом набагато впевненіше. І плюсом до всього переліченого буде можливість зайвий раз не впасти чи не врізатись кудись, тому що із велосипедом і тим, що відбувається на дорозі, ви будете знайомі і знатимете, що робити. І це діло пари тренувань, але на початку кожного сезону. Їздити з напруженими плечами, шиєю, кистями, ліктями. Коли усі перелічені частини тіла напружені, ви створюєте сильний тиск на передню частину велосипеда. І таке керування виглядає дуже скованим і напруженим. При доланні перешкод ваші кисті будуть зустрічати вібрацію від керма вдвічі сильнішу і передавати її у плечі та шию. Якщо подивитися на професійних велосипедистів, то ви побачите, наскільки розслаблена у них верхня частина тіла і як природньо це виглядає. Так, це навичка набута роками, але вам також нічого не заважає почати цей шлях і послідкувати за собою. Звертаючи увагу на положення шиї, розслаблення спини, а з цим і невеличке згинання в ліктьовому суглобі. Це принесе вам ще більш задоволення від велосипеду і зменшить біль та втому від скованої їзди. Заїжджати на підйом так, ніби ви мчите за майкою гірського короля на Тур де Франс. Дуже часто новачки, не маючи навичок заїзду вгору, починають туди лупашити. Або щоби встигнути за друзями, які є сильнішими, але не хочеться в цьому зізнаватися, або банально не знаючи техніку рівномірного заїзду. Новачки думають, що для швидкого підйому на космічну або яснополянську you know what I mean, треба поставити саму жорстку передачу і максимально її втискати. Але це складно. Людина викладається на перших 100-200 метрах і потім настають страждання до самого кінця підйому. Важкі передачі не передбачені для комфортного підйому, тим паче для новачка. Ритм педаляжу заїзду на горку має бути примірно, як при їзді по рівному. Передачі полегшуємо за потреби і по мірі підйому. Спробуйте. Їздити на довгій відстані без сніданку і адекватного харчування.
Ну come on, якщо ви катаєте більш-менш систематично і дистанції перевищують 40 кілометрів, потурбуйтеся, будь ласка, за якісне пальне для свого організму. Тіло витрачає калорії та поживні речовини під час тренування і потребує їх поповнення. Тож з вас продуманий раціон хоча б на дні покатушок, а з тіла – хороше самопочуття і якісна робота. Велотруси, вони ж велошорти – це важливе і функціональне придбання для новачка і тим паче для досвідченого райдера. Під час покупки велосипеду ціна на велоодяг може відвертати, тому що цінності виробу іще немає. Я чула багато відмовок, що можна обійтися і без велошортів, ну да, особливо влітку, коли розтираєш собі проміжність на іспанський прапор непередбаченим для довгих покатушок одягом. Якщо ви плануєте систематично катати, то варто розглянути покупку велошортів як вклад у ваш комфорт. Бо з ними все-таки краще, аніж без них. Ставитися до свого велосипеда а-ля «яке їхало, таке здибало». Ви придбали велосипед, і треба розуміти, що певні обов'язки по його догляду, а з ним і належного робочого стану залежать від вас. Важливий момент для власників шосейних велосипедів і гревелів – придбати стаціонарний насос додому і слідкувати за необхідним тиском у шинах. Власникам міських велосипедів при виїздах раз на місяць і відсутності бажання купувати такий насос можна скористатися послугами велосипедного магазину. Але теж робити це не рідше, ніж раз на місяць. Але теж робити це частіше, ніж раз на літо. Обов'язково треба мати вдома мастило для велоланцюга. Ні, не машинне, ні, не для мотоланцюга. Це спеціальне технологічне мастило, і це ваша відповідальність – доглядати за ланцюгом, який працюватиме для вас. І чим у гіршому він стані, тим складніше буде їхати. Також варто доглядати за велосипедом і мити його, або принаймні возити на мийку у веломагаз, якщо вже закекали. Ці пункти продовжують життя велосипеду і, власне, покращують експірієнс користування ним. Треба розуміти, що велосипед – це не просто рама і два колеса, трошки більше. І разом із цією покупкою варто розраховувати іще на певні витрати, які підвищать вашу безпеку і комфорт. Правильно підібраний та налаштований саме під вас велосипед зводить до мінімуму явища болю від неправильної посадки. Висновок нашого спічу такий: не носити шолом, не користуватися заднім світлом, погано кермувати велосипедом, не доглядати за ним. Ці всі фактори формують із вас безвідповідального учасника дорожнього руху. А ми за безпеку і повагу один до одного, тому зняли ці підказки для вас, аби ви катали безпечно і з максимальним задоволенням. Тож, see you in Black Bike! Ой, забула. Ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і тепер от точно see you!